Скажіть, на що ви найбільше витрачаєте часу під час приготування їжі?
А, ну, звичайно, на нарізання та подрібнення продуктів.
І в такому випадку, звичайно, вам хочеться, аби вам хтось допомагав, чи не так?
Так, ще й як так.
Я це веду до того, що сьогодні ми з Іриною представляємо вам неймовірного потужного помічника на вашій кухні. Це кухонний комбайн «Шеф-кухар».
Знаєш, Андрію, в мене є безліч кухонних приладів. Блендер, міксер, подрібнювачі різні, тертки. А от слово комбайн мене завжди лякало.
І дарма, сьогодні ти сама переконаєшся в цьому, позбавишся усього зайвого кухонного начиння і придбаєш ось такий кухонний комбайн «Шеф-кухар», який і натирає, і шаткує, і нарізає кільцями, соломкою, і навіть збиває та замішує тісто. І користуватися цим приладом дуже просто. Дивись, ось це база, на яку встановлюються різноманітні насадки, в залежності від того, яку операцію ти збираєшся виконати. Давай для початку наріжемо овочі для традиційного салату або борщу, тобто для того, що ми дуже часто готуємо вдома. Візьмемо огірок, цукіні, капусту, цибулю порей та моркву. Для нарізання цих овочів є спеціальна дискова насадка. Вона регульована, тобто тут ти можеш регулювати товщину огірка або цукіні.
За допомогою комбайна «Шеф-кухар» ваше приготування їжі буде легким, швидким та віртуозним. Цей пристрій за лічені хвилини перетворить гору овочів на красиві кільця потрібної вам товщини, яку ви самі зможете встановлювати на диску для регулювання. Наріже огірки на салат, цукіні для смаження, ідеально подрібнить моркву, цибулю та капусту.
Сподобалось?
Вражає.
Але це лише квіточки, тому що окрім нарізання кільцями або шаткування, нам дуже часто доводиться нарізати соломкою. І з цим завданням нам допоможе впоратися ось ця дискова насадка.
Так, картоплю фрі краще нарізати соломкою. Я це роблю спеціальною ручною терткою.
Навіщо ручною? Пара хвилин і наш комбайн наріже тобі цілу сковороду картоплі фрі, а також вправно перетворить на соломку буряк та моркву.
А можна я спробую?
Давай!
Відтепер приготування вашої улюбленої картопельки фрі займе вдвічі менше часу, аніж досі. Комбайн «Шеф-кухар» наріже для вас картоплю ідеальними шматочками за лічені хвилини. Зібралися варити борщ? Комбайн допоможе вам швидко впоратися з буряком та не забруднити рук. А щоб вигорнути овочі із ємності, скористайтеся зручною лопаткою із комплекту.
Прекрасно, ти вже добре освоїла цей комбайн.
Так, мені дуже подобається і справді нічого складного. Аж не віриться, Андрію, що я за декілька хвилин впоралася з такою кількістю продуктів. А якби мені знадобилося дуже сильно подрібнити ці овочі, є така насадка?
Ну, звичайно, є. Дивись, ось це двосторонній диск, який і яблучко посіче, і картоплю на деруни натре.
О, деруни, це чудово! Мені так набридло щоразу натирати на ручну тертку.
Для мене це дрібниці. Ну, тобто для нашого комбайна.
Угу.
Ну що, робимо деруни?
Давай.
Подобається?
Дуже.
А якщо я тобі скажу, що наш комбайн може замінити навіть м'ясорубку, ти повіриш?
Та невже?
Дивись, ось з таким універсальним ножем наш комбайн легко подрібнить шматки м'яса.
Який гострий, слухай.
Обережно. Можна це зробити навіть одразу з цибулькою.
Це ж справжній фарш. Навіщо купувати дорогу м'ясорубку?
Так, звичайно. Але якщо ми в нашому комбайні замінимо насадку на ось цю, то він нам допоможе перемішати навіть тісто.
Угу.
Не віриш?
Дивно.
Ось тримай борошно, цукор, яйця, готуй тісто.
Це має бути пиріг?
<laughs> Це може бути що завгодно, тому що ось цією насадкою, оцій великій ємності ми зможемо перемішати тісто на вареники, на сирники, на торти і на пироги. Тобто будь-якої густоти.
То я готую тісто.
Давай.
А тепер можемо смажити котлети і пекти пиріг.
А ви не перемикайте, якщо хочете дізнатися ще більше про можливості нашого потужного кухонного комбайну «Шеф-кухар». І ви незабаром побачите, як цей пристрій може бути ще блендером, міксером і навіть соковижималкою.
У вашій великій родині полюбляють смачно попоїсти, і вам доводиться витрачати безліч часу на приготування їжі, особливо на нарізання та подрібнення продуктів для борщів та салатів. Вам обридло, що через терку ваш манікюр у повному безладі, а на себе у вас і зовсім не залишається часу. Ви мрієте про те, щоб хтось усе робив на кухні за вас. Хто б це міг бути? Ну, звичайно, потужний кухонний комбайн «Шеф-кухар», який містить у комплекті ряд насадок та ножів для подрібнення на крупну та на дрібну стружку овочів, фруктів, сиру та будь-яких інших продуктів. Надгострі леза комбайну швидко нашаткують для вас капусту та цибулю, наріжуть буряк, моркву, селеру та будь-які інші інгредієнти, хоч кільцями, хоч соломкою. А насадка ніж легко подрібнить навіть м'ясо.
Досягти потрібної консистенції фаршу ви зможете за допомогою імпульсного регулювання швидкості та тривалості роботи пристрою. Подбайте про свій комфорт, подаруйте собі декілька годин вільного часу на день, адже комбайн замінить вам десятьох помічників, оскільки прилад призначений для виконання більшості кулінарних завдань. Уявіть, що в одному комплекті ви отримаєте подрібнювач майже усіх видів продуктів, насадку-змішувач для тіста, насадку-міксер для збивання, півторалітровий блендер, а також окрему ємність, соковижималку, прес для цитрусових, штовхач для овочів та фруктів і зручну лопатку. А це щонайменше шість побутових приладів в одному. Потужність пристрою тисяча ват. Комбайн шеф-кухар безпечний та зручний у роботі, обладнаний перемикачем швидкостей та імпульсним режимом регулювання. Вже зараз ви можете замовити собі цього потужного помічника – кухонний комбайн «Шеф-кухар». Тож знімайте слухавку та телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і незабаром цей багатофункціональний кухонний пристрій доведе вам, що приготування їжі може бути швидким та приємним. Придбайте собі кухонний комбайн та відпочивайте, адже шеф-кухар усе зробить за вас.
Що я бачу? Ми будемо робити коктейлі.
Поглянь сюди, це півтора-літрова чаша для приготування коктейлів, яка встановлюється на базу замість основної робочої. Отже, наш комбайн перетворився на блендер. І в мене все готово для приготування смачного, прохолодного молочного коктейлю.
Скористайтеся блендером для збивання пінного молочного коктейлю з морозивом або фруктами. Ласуйте натуральними смачними напоями, які легко приготує для вас потужний комбайн «Шеф-кухар».
А ось тут ти зможеш приготувати справжній домашній майонез.
Це гарна ідея, і я обов'язково впораюся з нею. Адже я переконана, що набагато корисніше споживати не магазинний, а домашній майонез без усіляких консервантів.
Безумовно.
Комбайн «Шеф-кухар» – це унікальна можливість поповнити ваш раціон корисною та смачною їжею. Аби приготувати домашній майонез, візьміть усі потрібні інгредієнти та змішайте їх у чаші насадкою міксером. Через отвір у кришці поступово додавайте рослинну олію. Ваш майонез буде однорідним та легким, а головне – без шкідливих для організму домішок.
Дійсно, шеф-кухар дуже корисна річ.
Але й це ще не все. Зараз я хочу пригостити тебе ще й вітамінним соком. Ось дивись, наш комбайн уже переобладнаний на соковижималку.
Ти був правий, коли казав, що шеф-кухар може замінити майже всю кухонну техніку.
Так, це чудово. І спостерігай за мною, я зараз беру яблуко, опускаю його в отвір, він досить широкий, і вперед!
Угу. Вмикай.
Пригощайся.
М, який смачний, а головне корисний.
Ти не повіриш, але й це ще не все.
Як не все?
У цьому комбайні є спеціальна окрема насадка прес для цитрусових.
М?
Подивись.
Ну, покажи.
Тому ми можемо поповнити наш вітамінний раціон ще й апельсиновим соком.
Хм, а як же вона надягається?
Дивись. Все теж дуже просто. Ось так. Беремо, насаджуємо. І для цієї операції нам знадобиться половинка апельсину, який ми ось такими простими рухами залишаємо без краплі соку. Цей сік для тебе, Іро.
Дякую. М, неймовірно смачно. Таки класна соковижималка.
А ти помітила, який потужний наш комбайн?
Я помітила все, що ти мені сьогодні тут продемонстрував, і ти переконав мене, що шеф-кухар настільки багатофункціональний і незамінний пристрій, що я обов'язково придбаю такий для себе.
Не вагайтеся і ви, дорогі телеглядачі, разом із комбайном «Шеф-кухар» приготування їжі не забере у вас багато часу, а приноситиме лише задоволення.
Так.
Комбайн «Шеф-кухар» – це унікальна можливість поповнити ваш раціон корисною та смачною їжею. Комбайн «Шеф-кухар» докорінно змінить ваше життя на краще. Пристрій укомплектований об'ємною робочою чашею, трьома різнотипними дисковими насадками ножами, універсальним ножем для подрібнення та замішувачем для тіста. А ще цей багатофункціональний комбайн трансформується у блендер для приготування різноманітних смачних коктейлів. Пристрій містить окрему потужну соковижималку, яка встановлюється на електричну базу, та прес для цитрусових. Тож вітамінні напої шеф-кухар вам теж забезпечить. Зручний, багатофункціональний, потужний кухонний комбайн «Шеф-кухар» – це останнє слово сучасної побутової техніки. Він стане стильною окрасою та надійним помічником на вашій кухні. Можливості цього потужного приладу приємно вразять вас, адже ви отримаєте шість побутових приладів у одному: подрібнювач, міксер, блендер, замішувач для тіста, соковижималку та прес для цитрусових. Ми пропонуємо вам висококласного універсального помічника за доступною ціною. Наші оператори дадуть відповіді на усі ваші запитання, а спосіб оплати та доставки ви обираєте самі.